Так, на комісії присутні усі члени комісії. Хто за те, щоб відкрити комісію, хто за? Так, на порядку денному у нас на розгляді є два питання. Перше – це внесення змін до програми соціального захисту, і друге питання про надання матеріальної допомоги. Хто за те, щоб затвердити порядок денний, якщо немає зауважень, хто за?
Немає.
Так, по першому питанню у нас внесення змін до програми соціального захисту. Є е, пропозиція, Людмила Миколаївна.
Внести зміни до програми соціального захисту населення, до пункту перелік документів, які надаються на матеріальну допомогу, внести, що на лікування та операцію, там, де довідка медичного закладу датовано цим роком, е, включити за винятком осіб, які отримали поранення, контузії, травми, каліцтва. Ці особи можуть подати довідку, датовану минулим роком, при умові, що така допомога в минулому році не отримувалась. Ці дані у нас є, що вони отримали чи не отримували допомогу.
Добре.
Ну, ми ж пропонуємо, да, винести на
Отакі зміни.
Да.
сесію, да?
Да, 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 да.
Хто за те, щоб винести на розгляд сесії питання про внесення змін до програми соціального захисту, хто за?
На розгляд депутатів.
Так, і по другому питанню про надання матеріальної допомоги в нас є... Е... А це можна назвати повістку? Чи просто?
Ні, що тридцять дев'ять
Да?
Кількість.
Ага.
військовослужбовців звернулися.
Е, по першому, це надати матеріальну допомогу в розмірі десять тисяч військовослужбовцям, які несуть військову службу в умовах воєнного стану в кількості тридцять вісім осіб. Я всі тоді подряд, да? Не будемо вже ж по отдельності. Потім надати матеріальну допомогу в розмірі двадцять тисяч у нас одна особа. Надати матеріальну допомогу в розмірі десять тисяч гривень було п'ять заяв, два залишаємо на розгляд депутатів, да, чи до наступної комісії вже на сесії вирішимо.
Да.
І виходить у нас матеріальна допомога в розмірі десять тисяч спеціалістів, да, фахівців.
Потрібна <clears throat> консультація м- медиків.
І тут у нас по десять тисяч три заяви. Надати матеріальну допомогу в розмірі п'ять тисяч гривень, а в нас тут залишається до видачі двадцять вісім заяв. Надати матеріальну допомогу в розмірі три тисячі гривень двадцять осіб. Надати матеріальну допомогу в розмірі дві тисячі гривень вісім людей. Надати матеріальну допомогу в розмірі тисячі гривень три особи. І надати матеріальну допомогу в розмірі п'ятсот гривень дев'ять осіб.
Давайте, може, це проголосуємо, да?
Да.
Угу.
Хто за те, щоб рекомендувати, да? Ми ж рекомендуємо, да, винести на сесію.
На сесію. Да.
Хто за? А, також у нас є три заяви, які відмовлено,
Там написано причини, по яким.
да, через причини тут вказані. І затвердити розпорядження сільського голови про надання матеріальної допомоги номер сорок сім, номер п'ятдесят один і номер п'ятдесят чотири О Д. Хто за? Все, комісія закрита.